Слава Ісусу Христу! Сьогодні урок у нас другий. Про народження від Духа ми говорили, що це є запорука нашого спасіння. І також в Євангелії від Іоанна, третя глава, коли Ісус говорив з Никодимом, Він сказав, що коли не народиться від Духа, від води і Духа, не війдете в Царство Боже. Тобто народження згори це ми побачимо, я вам нагадую, перший урок, а народження від води і Духа це ви війдете в Царство Боже. Це говориться в третій главі. Якщо це так, що, де є підтвердження в Біблії цих слів, тобто те, що Господь сказав, де є приклад цього? І найбільше роботу Духа Святого ми читаємо в діяннях святих апостолів, тому що Господь пообіцяв такі слова. Діяння святих апостолів, перша глава, перший вірш. Іоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені в Дусі Святому через декілька днів після цього. Тобто Ісус пообіцяв своїм учням, коли возносився, так, Він сказав, що ви будете хрещені Духом Святим. Але читаємо другий вірш до цього, що відбулося. До того дня, в який він був вознесений, давши через Духа Святого повеління апостолам, яких вибрав. Учні, зібравшись в горниці, непрестанно молилися. І тут же ми бачимо не тільки чоловіки, а й жінки, які називаються учнями Ісуса Христа. Також, коли, це друга глава, коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом стався шум із неба, ніби від сильного вітру, що несеться, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, наче огнені, і опустилися по одному на кожного з них. І були всі сповнені Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух дав їм проголошувати. Тобто ми бачимо, що Дух Святий сходить на них. Ну, тут був шум із неба. Зараз, в наш час, Дух Святий також сходить, є по, дуже по-різному. Одні люди відчувають Духа Святого і вони плачуть, інші, інших підкошуються ноги. І також ми читаємо, що вони почали говорити іншими мовами. Тобто коли Дух сходить, зазвичай він е, дає дар інших мов. Е, чому зазвичай я говорю, чому не завжди? Тому що Павло каже, чи всі з вас говорять мовами? Тобто він має на увазі, що не всі. Але він каже, я найбільш серед вас говорю мовами. Тобто є конфесії, які хваляться, що от у них є мови, значить це запорука спасіння. Ні. Запорука спасіння ми читали. Коли хто не народиться згори, коли хто не народиться від води і духа. Тобто має бути після того, як ми вірували в жертву Ісуса Христа, яка є, це є основа для спасіння, після того ми повинні ходити по духу. Що таке ходити по духу, ми будемо більше розбиратися в третій, в третьому уроці, хоча ми зараз в другому будемо десь цього торкатися, в другому цьому уроці, що я зараз веду. Що відбувається далі? А далі все діяння апостолів, вся книга сповнена історіями про те, як Дух Святий сходив на учнів Ісуса Христа, на апостолів. Наприклад, ми читаємо, коли Пилип, учень Ісуса Христа, він проповідав Євнуху, і Євнух захотів прийняти, повірив, так? Тобто ми бачимо, що коли людина вірує, вона хоче посвятити своє життя Богу. Тому що в малому віці вона є несвідома. Я не проти водного хрещення в малому віці чи єлеєпомазання, але людина повинна не перехреститися, а вона повинна прийняти рішення в свідомому віці слідувати за Господом. І так як ми читаємо, що Євнух, коли вірував, і він наказав зупинити колесницю. Ну, перед тим давайте візьмемо Діяння апостолів, восьма глава, тридцять сьомий вірш. А Пилип сказав йому, якщо віруєш від усього серця, то можна хреститися. Ніщо не заважає тобі хреститися. У відповідь він сказав, вірую, що Ісус Христос є Син Божий. Тобто цього достатньо для водного хрещення. І коли вони вийшли, і наказав зупинити колесницю, вони зійшли обидва у воду, Пилип і Євнух, і він хрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Святий зійшов на Євнуха, ангел же Господній забрав Пилипа. Тобто знову ми бачимо, що Дух Святий сходить на Євнуха.
Після водного хрещення, тобто народження від води, так, що відбувається, наскільки це важливо, що Господь дав такий заповіт, і також ми читаємо в Марка, в кінці в Євангелії Марка і в кінці Євангелія Матфія, що йдіть по цілому світу, Євангелію проповідуйте, хто вірує, охреститься, буде спасений, хто не вірує, засуджений буде. Тобто ми спостерігаємо, що перша церква і Господь, Він дав цей наказ, щоб хто вірує, повинен хреститися. І ми, ми, наша церква практикує це. І знаєте, коли я був на фронті, коли наші захисники, солдати, які йшли в бій, вони знали, що вони не повернуться, можливо, і вони приходили до мене і казали, ми хочемо посвятити своє життя Богу, і вони інтуїтивно відчували, тобто я їм цього не говорив, вони казали, я хочу прийняти водне хрещення, або, можливо, вони читали Святе Писання. От. Також ми читаємо в Діяння апостолів, сьогодні у нас буде більше по Діяння апостолів, як перші язичники, тобто ми бачимо це євнух, так? Ну, він читав Святе Писання, можливо, він був єврей, а є язичники, такі як Корнилій, що в Кесарії десята глава Діяння, в Кесарії був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, званого Італійським. Тобто це був римський воїн, язичник. І, але він знав Бога юдейського, тобто він знав Яхве, і він йому поклонявся. Ну, напевно, я не думаю, що тільки він поклонявся Богу Яхве, тому що є, римляни, вони розуміли, що є багато богів, так? І в Греції також, але вони щас, на всяк випадок, так, вони поклонялися, крім того, Богу, нашому Богу. І Бог зглянувся на нього, зглянувся на його милостиню, на його молитви, на його пости. І до нього в видінні прийшов ангел і сказав, що він повинен зустрітися з Петром. Пізніше цей ангел з'явився перед Петром, і також у нього в Петре, в Петра, апостола, було видіння, що зійшла всяка гидота, миші, змії, і Бог каже, з'їж. От, Петро, звичайно, казав, Петро в своєму репертуарі, що коли Ісус йому хотів ноги помити, він казав, повік не буду мити. А тут, ні, ти що, я не буду. Але це сталося тричі, і І Бог сказав, Господь сказав, що Бог очистив, того не вважає за нечисте. Тобто Господь хоче сьогодні своїм Духом Святим сходити на будь-кого. Тобто ви не можете приватизувати Духа Святого і сказати, що тільки так, тільки з рукопокладанням. Тобто ми бачимо, що Дух Святий сходив під час молитви, після водного хрещення, коли після проповіді Петра в домі Корнилія, от, коли він ж проповідав, він навіть не ставив руки, навіть не дійшло до молитви покаяння, просто Дух Святий зійшов на всіх, до речі, не тільки на Корнилія, який був набожний, а до всіх, які слухали Євангеліє. Тобто Дух Святий сьогодні хоче сходити на кожного. Чому так важливо? Чому я підняв цю тему? Просто от розжовую вам. Тому що е, е, сьогодні Бог приходить до вас, робить чудеса е, через Духа Святого. Ви повинні з ним познайомитися. Е, все решта, що відбувається, якщо я підозрюю, наприклад, ви скажете, от в мене було, ангел прийшов там, чи видіння, чи сон, чи наяву. Якщо так, цей ангел прийшов і він все вказує, його вказівки згідно Святого Писання, так, він вказує на а, людей, а, які вже служителя, що тобі потрібно зустрітися, цей ангел. Якщо він вказує на Духа Святого, на Ісуса, він говорить по Писанню, то це ангел, і це має бути на декілька секунд, ніколи навіть хвилина не затягувалася зустріч з ангелом. Якщо більше хвилини, це вже я підозрюю, що це ніякий не ангел, тому що написано в Святому Писанні, що і диявол буде прикидатися ангелом світа, щоб світла, щоб звести багатьох. І е, сьогодні Дух Святий хоче так само, як от на Корнилія, він вилився. Коли Петро ще промовляв ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав його, і дивувалися віруючі з обрізаних, тобто ті, які прийшли євреї обрізані, які прийшли з Петром, що й на язичників вилився дар Духа Святого. І зараз Господь хоче вилити Духа Святого і свої дари, тобто, ну, злиття Духа Святого то називається також даром, тому що це Господь робить, ти не можеш контролювати цього. Тому я говорю, що ніяка церква це не контролює. Ми можемо лише очікувати Духа Святого, так, смиренно. Ми можемо лише вірувати, що це сьогодні відбувається.
От, і сьогодні по всіх церквах, католицьких, православних, ті, які шукають Бога, щиро моляться, на них сходить Дух Святий, і в них відбуваються, проявляються інші мови, але, на жаль, ті, хто зацікавлені нас розділити, зацікавлені в фінансах від своїх послідовників, від парафіян, вони закривають голос Духа Святого. І це є дуже небезпечно, тому що написано, що все проститься, а хула на Духа Святого не проститься. Дуже часто пишуть мені, коли я проводжу сеанс екзорцизму і промовляю на інших мовах, я наповнений Духом Святим, і це помазання, це ні, ну, ніяк не зрозумієш, поки це не переживеш, це просто Дух Святий бере твої уста, Він наповнює тебе, ти маєш відвагу наказувати всім нечистим духам, тому що йде війна між Духом Святим і всі іншими нечистими духами. І коли ви говорите, що що це за мова, це сатана, відколи це сатана виганяє сатану? Так говорив Ісус, і я так говорю. Тобто я не можу <laughs> виганяти нечистих духів, маючи в собі сатану. Ну, ну я не, нікого не спонукаю вірити в мені. Тобто я роблю свою роботу перед Богом, е, виставляю це в Фейсбуці. Для чого? Тому що Ісус говорив, що те, що я вам говорив пошепки, ви будете кричати з, з дахів будинків. Ми це говоримо і показуємо, і розказуємо, і виставляємо тільки для того, щоб прославився Господь, щоб царство нашого Господа розширялося, і царство сатани, яке також поширюється через інтернет, щоб воно посувалося, посувалося в, в преісподню, бо е, Господь сьогодні робить великі чудеса. Хочете ви цього, не хочете, Він це буде робити і буде сходити Духом Святим. І якщо ви боїтеся чогось паранормального, це ваші проблеми. Чому ви паранормальне від сатани, ви дивитеся, ви спостерігаєте, ви цим цікавитеся, а щось надприроднє від Бога ви все підозрюєте. Невже Господь не сильніший? Невже Господь сьогодні не робить більше чудеса, ніж робить сатана, там, свої фокуси, свої якісь речі паранормальні, там, левітації? Бог може набагато більше. Просто питання, чи ви повірите, чи ви почнете читати Євангелію, чи почнете слухати проповіді і чекати, коли зійде Дух Святий на вас. Це дуже важливо. Тобто віра має бути від щирого серця. Ви повинні самі це дослідити, ви повинні вникати, тому що просто надіятися, що ви собі будете робити добрі діла і спасетеся, ні, все. Це, це просто, це дитячий рівень, це взагалі навіть не садочок духовний. Тому що дивіться, скільки всього необхідно для спасіння. І після того ми будемо третю частину, ми будемо говорити про хрещення Духом Святим. Що є хрещення Духом Святим? Що це є занурення в Духа Святого. Що Ісус каже, Іоанн хрестив вас водою, я буду хрестити Духом Святим. Без занурення Духа Святого неможливе, ти неможливо тобі дойти в небеса. Так, якщо би ти висів на хресті, як тоді розбійник, і ти вірував, і маєш померти через п'ять хвилин, звичайно, спасіння по вірі, по вірі в жертву, він визнав Ісуса Христа Господом, що Він за нього помирає, і Він спасся. Сьогодні ти будеш зі мною в раю, Ісус промовив. Але коли ви далі продовжуєте своє життя, то без занурення, без сповнення Духом Святим неможливо вам дойти до небес, тому що написано, що Дух Святий – це як завдаток спасіння, тобто Він вас доведе. Дух написано, що це помазання Духа Святого, воно вас навчає. Також Ісус говорить, я вам дам Духа Святого, який буде наставляти вас на всяку істину. Тобто це є наш учитель, і це найперше є особистість, Він є наш друг, який сьогодні промовляє, який любить нас, підтримує. І зараз Отець сидить на троні, Ісус по правиці Його, а Дух Святий зараз біля нас. Ми відчуваємо, коли ми відчуваємо любов, щастя, це ми все відчуваємо Духа Святого, ми відчуваємо, коли ми тягнемося до Бога, коли навіть нас женуть, тому що всіх будуть гнати, хто тягнеться до Бога. Але Дух Святий вам дає підбадьорення, радість, в серце мир приходить, це все Дух Святий. Коли ви з ним більше познайомитеся, ви просто закохаєтеся в нього. Звичайно, коли ми молимося і говоримо Отець, чи Отче наш, чи Ісус, це Дух Святий це, ну, сприймає і на свій рахунок. Тобто ми можемо молитися Ісуса, Отець це чує, тому що вони троє одно. Їх неможливо розділити, в них одне серце на, на трьох. О, це потрібно сприймати вірою. Це ми будемо цілу вічність розуміти і досліджувати, як це троє і одно. А людина хоче тут збагнути і каже, це неможливо, тому там Бог один, дехто вірить, що Бог тільки єдиний.
От, це, до речі, також відкриває Дух Святий цю тайну вам. І знаєте, я пам'ятаю, ніколи не забуду, коли я ще був у світі, ще не був служителем, і мій перший шлюб був розвалений, моя дружина, вона знайшла коханця. І я, ну, коли я дізнався цей момент, як мені було важко, і знав вже, що вона вже не один рік з ним живе, і мені так було важко на серці, я просто сів на диван, і, і вона забрала, ну, дитину від мене, і я просто плакав, я ридав, і я чую в цей момент, як хтось сідає біля мене на диван. І, і можливо, якби в мене не було ці сльози, ця біль, я би, можливо, перелякався. Бо, ну, я от відчув цю чиюсь присутність, і вмить я зрозумів, що це Дух Святий. І потім наступна мить я відчув, як чиясь рука мені гладить отак по голові. І він мене заспокоював. І я вже не плакав вже не стільки через біль, через зраду, я просто плакав, що Господь настільки добрий, що Він не залишив мене, що Він зараз отут біля мене сів, присів. І відтоді в мене почалися з ним такі зустрічі, це зустрічі любові, це він наповнює, він міг до ранку самого просто говорити, просто давати такі хвилі любові. Це найпрекрасніше, що може бути. І знаєте, і зараз, коли я займаюся екзорцизмом, я відчуваю в ті моменти, коли виганяю демонів, ніщо інше, я не відчуваю якась сила, якась абстракція, знаєте, от коли ми говоримо про помазання, що це таке? Я просто відчуваю ту саму присутність, коли відчував при зустрічах, при зустрічах з Духом Святим, це саме поколювання, це саме любов, наповнення Його силою. І коли я відчуваю найбільшу присутність Його, найбільший оцей прояв сили Його в мені, тоді я замічаю, коли я наказую, в ту секунду ці демони, вони покоряються. Тобто вони покоряються йому, але через його дітей. Він так задумав, щоб ми були у церкві, і це нас спонукає жити свято, праведно, тому що інакше його присутність просто відійде від мене, і я не буду мати цієї сили, як наказувати духам, і я не зможу служити, і я сам, моя сім'я буде пошкоджена, тому що я вже ввійшов в це служіння, і диявол хоче помститися мені. Тому е, жодного грішка, е, і ми будемо про це говорити, як ходити в Дусі Святому, як сповнюватися. І я завжди в церквах говорю, е, живіть так, як екзорцист живе, без жодного гріха, жодної думки гріховної. І тоді ви сповнитеся Духом Святим. І просто не виходьте з цього, не Не розтринькайте на якісь е, суєту, дрібниці, грішки, сварки. Оце, що ви переживаєте сповнення, це треба так, знаєте, лілеяти, отак берегти, як щось дуже дорогоцінне. І Дух Святий, він, знаєте, такий, як от ти взяв оцього голуба, і ти акуратно його тримаєш, щоб не роздавити. І, і він, знаєте, як ти його пустиш, він полетить, і вже ти не знаєш, коли він прийде, коли повернеться. Це щось таке ніжне, щось святе, знаєте, така, як біла голубка. І тому і написано, що ви не засмучуєте Духа Святого. От, що він легко засмучується, він дуже е, тендітний, е, він, він дуже чутливий, чутливий, тому ми своїми гріхами ми його засмучуємо, тому і в нашому житті немає е, Бога, тому що Бог, Отець, зараз приходить, і Син Його приходить до нас через Духа Святого. І ми в своєму серці е, можемо е, побудувати для Нього домівку, тому що написано, що відтепер, від, від смерті Ісуса Христа, коли Він казав, звершилось, що звершилось? Звершилося це, що Дух Святий вийшов, Святого Святих, завіса розірвалася, і замітьте, зверху вниз розірвалася. Він вийшов, і він тепер входить в наші тіла, як і написано, і наші тіла тепер храм Духа Святого. Наші душі – це храм Духа Святого. Тобто він хоче бути глибоко, не тільки тіло заповнити душу і відродити наш дух. Думаю, що також про відродження нашого духа ми також будемо про це говорити. Тому я сам з нетерпінням чекаю наступного уроку, тому що я сам підбадьорююсь цими словами Писання, я надихаюся, я щасливий вам це говорити і хочу, щоб ви пережили те, що я пережив в своєму житті. Тому нехай Господь вас благословить і надихне своїм Духом Святим на прекрасні Божі діла. Амінь.